Усі ми не раз чули про дуже незадовільну якість української сім'ї, величезна кількість розлучень, низька якість батьківства, так як більшість українських дітей росте без рідного тата, знову ж по причині тих самих розлучень. І не тільки тому, що відсутність батька виражається не тільки його фізичній відсутності, а рівно ж як і в інших формах, там психологічній, емоційній, духовній, соціальній. І це говорить про дійсно низьку якість сім'ї як інституції української. Питання є чому? Тому що це явище якби неприроднє. Я в свій час підготував понад шість тисяч пар до подружнього життя, але я не зустрічав ні одної пари, яка створює сім'ю, що вона створює її з метою пізніше її розвалювати. Я таких пар в принципі нема, тому що це є абсолютно неприродньо. Кожен, який думає про сім'ю, кожен, який створює сім'ю, очікує від сім'ї добра, комфорту, миру, спокою, радості, відповідно, народження дітей, щоб все було ну, так, як люди це собі уявляють ще до її створення. Но по факту більшість сімей не можуть реалізувати свої стартові очікування. Питання є чому? Чому так відбувається? Всі одинаково хочуть, приблизно одинаково вірять, але в більшості це не виходить. І саме тут є таке ключове е, момент, який ми повинні усвідомлювати, тому що дуже часто пари не готові е, і не знають, як зреалізувати те, що хочуть. По причині якій? По причині, що вони не бачили приклад в своїх сім'ях. В кожній сім'ї був приклад, але враховуючи статистику, яку ми навели, то в більшості сімей цей приклад негативний. І з іншого боку, вони не отримували знань, вони не отримували бачення, вони не отримували цієї правильної інформації, яким чином і завдяки чому досягається цей умріяний успіх, до якого прагне кожна людина, яка створює сім'ю. І не тільки в Україні. І відповідно, що є важливо, що особисто я не знаходжу ні одної молодої людини, ну, скажімо, в років шістнадцять, тому що вже в шістнадцять років для кожної людини стосунки є актуальні, цікаві, активовані, яка би не знала, що таке стосунки. Кожна молода людина собі щось знає. Питання, що і звідки. Якщо в сім'ї не був приклад цей показаний позитивний, якщо не вчили, то відповідно люди володіють інформацією і погляди на побудову відносин через дуже суб'єктивну інституцію. Це засоби масової інформації і оточуюче наше середовище. Результат тих суб'єктивних бачень ми бачимо в статистиці, яку на загал, яка на загал є відома. І саме тому навіть законодавчий орган України, це Верховна Рада, відповідно в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому році два рази ініціювала і провела парламентські слухання про сім'ю, де обговорювали саме ці питання, якість сім'ї, і головне було викристалізовано і визначено шляхи, яким чином цю проблематику системно долати. Зокрема, Зокрема, в двох рішеннях Верховної Ради різних скликань було рекомендовано Міністерству освіти і науки розробити і впровадити в навчальні процеси програми, які би готували молодь до подружнього життя та до відповідального батьківства. І саме наша команда, ми розпрацювали такі програми, і вони знайшли своє вираження в таких підручниках «Основи сім'ї» для учнів середньої школи, десятих-одинадцятих класів. І вже впродовж п'яти років чимало шкіл українських впроваджують і викладають цей предмет як предмет варіативний, тобто предмет за вибором. Але останній рік ми пішли далі і ми створили відповідний ютуб-канал, який називається «Основи сім'ї». І сьогодні, прямо після цього ефіру, ви можете знайти в пошук Ютубу, набрати два слова «Основи сім'ї», і ви потрапите на канал, де ви знайдете вже майже дві сотні відео, що стосується питань сімейних. Питань щодо створення сім'ї, питань щодо життя в подружжі, питань щодо виховання дітей. Самі різні ефіри ми стараємося ставити в цей контент, і таким чином кожна особа може індивідуально оцінити якість контенту і, відповідно, якість поданої інформації. Тому що цю інформацію, яку ми подаємо, ми ні в якому разі ні в кого, ні в чому не переконуємо, але це з одного боку. А з іншого боку, інституція сім'ї, яка сформована віками, давно відомо, що її будує, рівно ж як відомо, що її руйнує. Нам вдалося структуризувати і систематизувати цей матеріал і представити як і слухацькій, так і глядацькій аудиторії на її розважання, на її сприйняття. Таким чином ми даємо чимало предметів для розмов. Особливо, що стосується молодих людей, це стосується наречених, це стосується сімейних пар. Тому що на основі цієї інформації кожен має можливість оцінювати і осмислювати свої обставини в діалозі, чи то з чоловіком, чи то з дітьми, виявляти і виясняти ті речі, які є будуючими, розуміти речі, які є руйнуючими, уникати тих речей. Таким чином ми даємо достатній об'єм інструментарію, який допомагає людині досягати те, що вона і так хоче. А що вона хоче? Знову ж таки, вертаємося до початкового бажання, коли люди створюють сім'ю, вони хочуть мати повноцінну, щасливу сім'ю, відповідно, народжувати, виховувати дітей, мати мир, спокій, радість і щастя в таких відносинах. І саме ті матеріали, які ми публікуємо, які ми рекомендуємо, які ми оприлюднюємо, це є цей, скажімо, позитивний контент, який дозволяє кожній людині для себе з'ясувати ті істинні речі, до яких вона прагне. Тому що негативного контенту у нас більше, чим достатньо. Будь-яка фактично передача на телебаченню, як я говорю, побудована на декілька С в контексті сім'ї. Це стрес, секс, скандал, сенсація, страх. Тобто оце все от будується такий контент, я би сказав, такий низькосортний і низькопробний, тому що для того, щоб Показати негатив не треба багато розуму формування будь-якого сюжету. Ну, для того, щоб показувати позитив, треба мати відповідні знання, відповідні, ну, відповідні бачення, відповідну освіту. І ми стараємося з фахівцями українськими, які ті знання і бачення мають, формувати подібні ефіри, формувати подібні контенти в вигляді як відеоконтентів, як навчальних програм, навчальних матеріалів, і представляти це на розгляд і на прийняття глядацької і слухацької аудиторії. Звісно, виконуючи ті рекомендації Верховної Ради, ми стараємося і будемо далі продовжувати імплементацію в навчальні програми цих, цих матеріалів, виходячи з, виходячи з такої нагальної потреби нашої країни. Бо по великому рахунку, якщо ми взяти, візьмемо взагалі освітній процес, чого навчають наших дітей? Багато чого навчають. Їх готують дуже багато до чого, але, що є правда, дуже часто їх не готують до самого життя. До самого життя в стосунках, до самого життя, до того відповідального, ефективного батьківства. І цю інформацію ми е, представляємо, ми рекомендуємо, і кожен, ну, свідомий громадянин може її отримувати, володіти, обговорювати, дискутувати, відповідно, приймати ті, ті чи інші свої рішення, які будуть вести до тих цілей, які бажають люди, створюючи сім'ї, народжуючи, виховуючи дітей. Тому сьогодні я запрошую вас проаналізувати, про YouTube канал я сказав, на, можете зайти на веб-сторінку освітньої програми «Основи сім'ї», знову ж таки, через мережу інтернет, ті самі два слова «Основи сім'ї» вас виведе на веб-сайт основи крапка онлайн, проаналізувати пропоновану пропоновані матеріали, робити свої висновки і пам'ятати, що кожна школа згідно закону про середню освіту має автономне право впроваджувати щороку ті предмети за вибором, які вона вважає за потрібне. І це пріоритетне право лежить саме на батьках, які є платники податків, замовники освітнього процесу. І якщо ми говоримо про обласні центри, то вісім підписів батьків з двох класів, скажімо, восьмих класів, дев'ятих класів дають підстави на наступний навчальний рік вже впровадити будь-який варіативний предмет як предмет в навчальну програму освітню окремо взятої школи. Тому користайтесь такою можливістю, використ... аналізуйте матеріали на своїх батьківських зборах, обговорюйте питання і впроваджуйте це задля майбутнього ваших дітей. Бажаю вам в тому успіху, наполегливості, і все ми подолаємо, все в нас буде добре.